Всім доброго дня, з вами військовий адвокат Роман Лихачов, і сьогодні ми поговоримо про те, чи можуть звільнятися військовослужбовці, які самостійно виховують дитину. Досить багато виникає щодо цього питань, зокрема, наприклад, звертається батько, який розлучений е, з матір'ю, і говорить про те, що з ним дитина проживає, це підстава для того, щоб її звільнили. Ні, раджу звернути увагу на саме слово «самостійно виховує». Тобто, що в такому разі запитає у вас військова частина? Або довідку про те, що рішенням суду мати позбавлена батьківських прав, таке рішення суду, або відповідні документи, що мати померла, визнана безвісті відсутньою. Тобто в такому саме випадку військовослужбовець вважається таким, що самостійно виховує дитину. Тобто сам факт лише розлучення і те, що з вами дитина залишилась, це не є підставою для звільнення з військової служби. В такому випадку є необхідність збирати додаткові документи, і лише в такому разі ви можете самостійно е, вважати, що виховуєте дитину, і це підтверджено належними документами, з якими ви можете звернутися про звільнення.